Сьогодні у нас на каналі огляд поліклинового пасу P J триста вісімдесят один виробництва румунського заводу компанії Optibelt. В народі такі паси часто називаються ручейкові. Його зовнішня сторона має гладку поверхню, на якій виробник наносить маркування. А на внутрішній стороні є визначена кількість клинів, які перед замовленням потрібно порахувати, щоб знати його точне маркування. На цьому ремені у нас вісім клинів. Відповідно його маркування вісім P J триста вісімдесят один, де вісім – це кількість клинів, P J профіль триста вісімдесят один довжина в міліметрах. Крок або відстань між вершинами клинів профілю P J дорівнює дві цілих тридцять чотири сотих міліметра. Ширина пасу в даному випадку буде дорівнювати кількості клинів, помноженому на дві цілих тридцять чотири сотих, а це вісімнадцять цілих сімдесят дві сотих. Поліклинові паси, як правило, випускаються рукавами по сто двісті клинів, тому ми відрізаємо ту кількість клинів, яка вам потрібна. Для замовлення переходьте за посиланням знизу під відео.